Всім доброго дня! Маємо новий ексклюзивний об'єкт на продаж. Це двокімнатна квартира по вулиці Різдвяна, номер чотирнадцять в місті Черкаси. Загальна площа даної квартири сорок п'ять квадратів. Квартира розташована на третьому поверсі п'ятиповерхового панельного будиночку. Локація дуже зручна. Поруч супермаркети, школи, садочки. Меблі всі залишаються. Так, чугунні батареї у нас, балкон, приватний сектор. Район дуже тихий, спокійний. Так, переходимо до туалету та ванної кімнати. Вони в нас роздільні. В туалеті у нас знаходяться лічильники на гарячу та холодну воду. Так, і душова з пральною машинкою. Так, а також кухня. Так, на кухні у нас теж газовий лічильник, газова плита, холодильник. І ось така простора, симпатична кухня. Тому, якщо вас зацікавив даний об'єкт, телефонуйте, дізнавайтесь деталі. Всім до побачення!